І хочу почати перше заняття, таке більш ознайомлювальне, саме з вираженням вдячності Любов Баранюк. Саме цій майстрині на сьогодні ми завдячуємо, адже саме вона відродила, наповнила і зібрала по крупинках цей унікальний розпис. Ознайомлювати з філософією, історією створення цього розпису, символікою елементів. Жінки, яких називали малювальницями або майстринями, білили свої хатки вапном і розписували їх синіми візерунками, тому що самим доступним кольором була синька і золотиста така глина. Тому це основні кольори у цьому розписі. Синій колір – це колір неба і моря. І саме ці кольори оточували людей навкруги. Цей колір символізує безмежність, спокій, вічність. Саме тому синій колір став і домінуючим у таврійському розписі. Морська тематика, хвилі, кораблі, риби, чаплі – все це нагадує про нерозривний зв'язок людини з морем. Дуже багатий рослинний орнамент, квіти, трави, дерева – це символи росту, життя і краси. Дуже багато. Чому такий особливий таврійський розпис? Таврійський розпис – це не просто прикраса, це душа українського півдня, і він нам передає дуже велику любов до землі, повага до традицій і культури нашої спадщини.